Ми закликаємо всіх мешканців міста не піддаватись на будь-які провокації. У нас є інформація, що вчора, сьогодні, цими днями в Бучі, в Ірпіні, Софіївській Борщагівці їздять озброєні загони людей, які, прикриваючись гаслами Майдану, займаються мародерством та грабуванням. Я закликаю громаду міста бути єдиною і монолитною, як ніколи. Ми показали з вами, що ми готові оборонити місто. Коли під час створення блокпоста зібралося більше тисячі білоцерківців, готових стати на захист міста. Я закликаю партійні організації не розривати громаду міста під партійні прапори. Ми разом з вами боролися з злочинним режимом Януковича. І я нагадую вам, що саме насильство з боку злочинного уряду привело до народного повстання. В Білій Церкві не повинно бути ніяких проявів насильства до будь-кого. Я закликаю всі політичні та громадські організації до єдності. Нам сьогодні в Білій Церкві потрібен спокій і порядок. Бо тут живуть наші батьки і тут живуть наші діти. Дуже прошу вас, шановні.
Добрий день, шановна громада. Я Кучер Ольга Василівна, депутат Білоцерківської міської ради від партії «Батьківщина» з 2006 року, є депутатом другого скликання. Я хочу сказати вам, що вчора ви всі, мабуть, бачили по телевізору, що відбувалося в міській раді. І я думаю, що мало хто підтримує ті починання, які у нас робляться в місті. Тому що ми стояли на Майдані, хто стояв, а хто не стояв, хто вдома за це боровся. Ми всі йшли не до цього. Якщо ми хочемо змінити владу, є шляхи зовсім інші, шляхи правові. І я вас всіх закликаю йти в правовому полі. Не можна сьогодні вподобатися тітушкам. Якщо сьогодні Людмила Борисівна і Ямковий, і Свобода розказують, що були тітушки, може вони й були, я була на Майдані днями і ночами, і я не знаю, були вони тут чи ні. Але я хочу сказати, що якщо вони були тут місяць назад, неділю назад, 2 неділі, де були ви, Людмила Борисівна, Ямковий і всі остальні? Чому ви їх? Дайте я скажу, я маю право сказати. Чому ви тоді не знімали цих тітушок?
На Майдані вона льод довбала, між...
Прошу, прошу, шановні, до спокою!
Я вам хочу розказати. Я вам хочу розказати. Можна я скажу? Я вам хочу сказати. Я голосувала, голосую і буду. Чим люди, які вчора прийшли в міську раду, кращі від тітушок, поясніть мені. Тільки біт у них не хватало в руках.
Доброго дня. Ще раз, друзі, будь ласка, я вас прошу, нам досить, досить війни в Україні. Подивіться, що сьогодні відбувається в Криму. Іде інтервенція російських військ. Навіщо нам тут розбрат? Не треба! Зупиніться! Зупиніться! Друзі, зупиніться всі! Зупиніться, блядь! Стоять! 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 Стоять, люди! Народ, стоять! Спокій!
Те слово, я не партійний і сюди ніколи не збирався і не хочу, тому що я знаю, що це відповідальність. Я як людина духовна знаю, що це гріх, коли ти береш у людей і в дітей. Тому дайте я скажу. А сказати я можу, тому що мені не стидно. Я був на Майдані, я можу це довести любим способом. Щоб Пшонка собі возомнив, що він Цезарь. Якщо ви бачили, що Янукович собі возомнив, що він буде правити роками, десятками років. Програвали всі ми. А тепер давайте вернемося до сьогоднішнього дня. Я ні в одній партії. Ось, але я бачу, що тут робиться. Вчора, якщо брати, я сам юрист, це була не юридична форма. Але треба було їх так зробити. Чому? Тому що ні одна людина, яка тут сидить, не заслуговує. Можливо, вона молилася. Ні, я юридичну освіту маю, я підприємець.
Так як ви можете одобряти бандитизм?
Мовчки. Отой бандитизм, який ви підтримували, він сосав кров у мене і у них. А по-іншому не можна було свергнути.
Я був на Грушевського, і я бачив, як Кличко, от тут був ударовці, я їх не бачив, як Кличко зупиняв, а потім через кілька днів каже Кличко, ми, коли ота правий сектор почав палити і сказав, вже достали. І тоді Кличко сказав, да. Так само і Тягнибок, так само всі. Але це перемога всіх. І зараз і Свобода, і Удар, вони зараз уже не в опозиції. Вони зараз уже мають роль керівної партії. Ви не забувайте. І нікому зараз не треба давати привілегій.
Я хочу сказати, що коли вже відбулася перемога, ми зустрілися в місті Біла Церква з іншою проблемою, як по інших містах України. Ввечері почали по вулицях міста ходити молоді люди в масках з бітами і випивши. І від них відсуралися всі політичні сили. Всі говорили, це не наші. І ми тоді організували чергування разом з міліцією. І я вдячний сьогодні керівникам міста і громадським організаціям, і окремим політичним силам. Це бувший фронт змін, це «Батьківщина», це «Удар», які дали своїх людей і на сьогоднішній день дають людей своїх для патрулювання. І я скажу, що стабільність у місті наступила до вчорашнього дня. Но коли вчора у виконком зайшли, ми знаємо, хто зайшов від депутатів міської ради. Так от чого не дають слова сказати? Да тому що вони бояться, що я озвучу, хто зайшов у виконком. А в виконком, шановні друзі, зайшла людина, яка найбільше, ви по телебаченню бачили, активна,
Я зайшов у виконком. Я зайшов у виконком.
який прізвище Мазуренко Олександр, житель села Шкарівка, який має судимість 14 років за розбій.
Я не член партії регіонів. Ось сьогодні він виступає.
Зайшов житель Білорусії Кисельов, який без фізичного місця проживання у Білій Церкві. Слухайте, це що, потрібно було сюди приводити кримінальних авторитетів?
Заспокій. Ви теж погиб за нас! А тобі ганьба! Це білоруси захищають нас, а ви в партії регіонів! Поважайте людей! Поважайте людей!
Я більше того скажу. 3 дні назад розпочався виборчий процес по виборах президента України. І сьогодні виконкоми по всій Україні повинні забезпечити вибори президента 25 травня. І сьогодні будь-який вияв, як вчора сказав голова Верховної Ради, який виконує обов'язки президента України Турчинов, він чітко сказав, що сьогодні на півночі і на сході, на заході і в центрі будь-які прояви Захоплення приміщень адміністративних, нападу на представників влади буде розцінюватися як злочин проти сьогоднішньої влади. Сьогодні повинен бути порядок в державі. Ми сьогодні повинні об'єднатися навколо єдиної мети, єдиної України, стабілізації цієї держави.
Лодки хватить, давайте, давайте, давайте. Треба було кричати це тоді, коли був режим ганьба, а не сидіть на кухні, пить пиво і дивитися телевізор. Понятно вам? А зараз ви ганьба. Я вас призиваю тільки до одного. Зараз мені дуже сильно напоминає те, що було півмісяця назад, коли використовувався повний адмінресурс. На 13-ту годину знять викладачів із школи, ЖКХ привезти сюди, взять врачів знять. Це нормально? Де демократичний мітинг? Коли ми збираємо людей, коли ми збирали людей тут і там, нам ніхто не давав можливості знімати когось із уроків викладачів, приводити медиків, знімати ЖКХ і інші підприємства. Не було такого? Не було. Питання, відповідаю, по вчорашньому дню. Янукович скільки раз сидів? Юля сиділа? Чому зараз упрекають людину в цьому? За які? За які гріхи? Так, він виразив свою громадську позицію. Нам всім отак усе надоїло. Ми прагнемо до повного переформатування влади. Всі винні! Піти в відставку всі! Міський голова, виконком і міська рада. Всі разом! Знову обирати будемо тут! Всі! Методом голосування!
Дайте я вам обіцяю. Ну, не робіть цього! Не робіть цього, я вас прошу! Я вас
Не буяньте!
Доброго дня, жителі Білої Церкви. Я Ярослав Яременко, голова партії «Удар» Білій Церкві. Прошу вислухати мою думку і прошу мати повагу один до одного. Всі ми в одному місті живемо, всі дивимося один одному в очі і всі зустрічаємося на вулиці, водимо дітей в садки одні, в школи. Я просто хочу задати питання і знайти зразу ж відповідь. Та для чого я, для чого ви всі їздили на Майдан? Для того, щоб я сюди приїжджав в місто і тепер шукав, з ким мені битися в місті? Скажіть, для цього я тут збирався? Для того ми своє життя там віддавали ті люди. От ви дайте відповідь самі собі на це питання. Кожен день скандали, розборки, та що це таке? Йдіть дому, починайте працювати. Скільки можна кричати один на одного? Ну слухайте, тут пів Білої Церкви знайомих, блін. Я вас, послухайте, я вас прошу.
Основна задача була зняти президента, зняти Азарова.
Ні! Ні!
А всіх оставить на
Систему поміняти!
Я дам слово, я дам вам слово, вибачте.
Ні!
Я договорю і дам вам слово. Слухайте, проблема не в нас. А якщо в нас, то це ми винні, бо ми жителі такі, що допускали вчора, що вигравав на виборах, продажна людина виграла. Я кажу по депутатам Верховної Ради, ну, всі ви знаєте, як ці голоса купляли, як їх продавали. І ми їх вибрали, і ми перші, хто несе відповідальність. Я зараз прошу всіх, як я виступаю як депутат міської ради, і я бачу, що ми повинні з вулиці оцю боротьбу між своїми друзями і близькими перенести в міську раду. Значить, будемо там битися, депутатів потрібно скликати. Сьогодні хай приймають рішення, яке б задовольнило і вас, і нас, і всіх, хто поряд з нами.
Я сьогодні не буду говорити про здобутки товариству. І не буду когось звинувачити заднім числом сьогодні. Розказувати, як було і як це відбувалося, включити кнопку Enter, все записано, як діяла міська влада з 28 листопада, як діяли 29, 30, хто що робив. Це вже є знав. У нас з вами є історія. Чому зібралася сьогодні вічі в рознобій того, що збирається? Я звертаюсь до всіх громадян міста Біла Церква. Напевно, активність і порушення того, що ви є не на роботі, є з цього. Але в нас сьогодні всіх, та давайте не будемо про обідні програми, але сьогодні нас турбує всіх майбутнє. Не зализування ситуації, не зализування якихось політичних амбіцій деяких людей. Напевно, найбільший злочин – це злочини політичні, які чинили політики. Так, товариство?
Да!
Хтось розкрадав бюджет, хтось його зализував ці рішення. Так, товариство?
Да!
Скажіть, сьогодні, коли є ці факти, і вже сьогодні на Майдані люди прийняли рішення, не підемо до тих пір, доки не розберемося. Треба це робити, товариство?
Да!
Єс. Сьогодні я звертаюся до всіх вас. Ну, напевно, головне, що треба зробити нас, зупинити руїну. Згодні зі мною?
Да!
Те, що відбувалося, що з Маріїнського парку деякі особистості почали формувати свою самооборону, це сьогодні теж є. Згодні зі мною? Напевно, сьогодні працівники міліції, крім начальника міліції, повинні почути. І я сказав працівникам нашої державної автоінспекції, починайте виконувати свої обов'язки. Ми з вами платимо їм гроші. Так, товариство? Хай собі відповідають за це. Другий процес.
Питання, яке сьогодні є. Люстрація і відповідальність. Ми з вами є, ми люструємо цю владу. Не треба сьогодні блудити. Влада 4 роки обслуговувала політику партії регіонів. Так, товариство? Фракція «Свободи». Я в нормальний демократичний спосіб звернувся. І висловили недовіру міському голові. Так, товариство? Виконкому, який та й робив, що це узаконив рішення на догоду Присяжнюку. Це треба робити?
Да!
Начальник міліції, який сьогодні сховався десь. Хто організовував тітушки? Хто організовував журналістів? Скажіть, будь ласка, ми з вами на виборах не говорили про це в демократичний спосіб? Ми все це з вами говорили. Прокурор, який замінений, а навіть не реагує ні на що. Сховався він? Сховався, призначили, Бог знає. Є йому віра? Немає. Сьогодні та люстрація, яка повинна бути, вона почнеться. Хочуть можновладці чи не хочуть, процес почався. І не вірте, шановне товариство, сьогодні створене антикорупційне бюро, створений люстраційний кабінет. І не допоможе інвесторам влади рознести чемодани і опять вернутися. Я проти того, щоб сьогодні садочки і школи збирали гроші через чиїсь помилки. Так, товариство?
Да!
Я проти світофорів за 350 тисяч. Я проти розкрадання бюджету. Я тут стою перед вами, а політичне говорю рішення. Я проти того і зарплати, яка сьогодні є. Я підтримую підприємців в одному, шановне товариство. Розкрадати бюджет не треба, бо це навантаження на виробничників і на підприємців. Так я говорю, товариство?
Да!
Це ті гроші, які будуть повертатися субвенцією, дотацією з центрального бюджету. Це на наші з вами плечі ляже ті борги, які вони беруть в когось, на плечі наших дітей і внуків. Я щось не так говорю, товариство? Це обов'язковий процес. Яка моя сьогодні пропозиція? Всі ті, хто не має довіри в громади, повинні піти, набратись мужності. І ми проведемо через Верховну Раду легітимні вибори в місті Біла Церква. Так, товариство?
Да!
Здоровенькі були, браті і сестри мої. Що я вам хочу сказати, дивіться, ми на Майдані, ми проливали там кров, ми проливали кров за лучше життя, за те, щоб в нас було лучше життя, щоб було лучше життя у наших дітей, щоб у наших сестер у всій Україні, щоб було лучше життя. Зараз дивіться, яка ситуація твориться у нас в Україні. Волки, ті, які сиділи у владі, вони зараз втекли вроді від влади, вроді вони відійшли, оділи на себе овечі шкіри і опять рвуться, і опять рвуться до влади.
Дивіться, що я хочу вам сказати далі. Ви є народ, ви є український народ, ви тут у Білій Церкві, ви тут живете. Ви знаєте кожного в лице, хто чим дише і хто буде заботитися про вас, про ваше будуще, про ваших дітей. Якщо ви це все знаєте, ви знаєте, що ті люди, які в даний момент знаходяться у власті, і вони вам не подобаються, на все є воля народня. Так що ви зараз у даний момент можете спокійно поставити свою кандидатуру, яка вам подобається, якій ви будете довіряти, і яка буде дбати про ваші сім'ї. Якщо ви цю людину поставите, вона вам буде люба, так що нехай вам Господь Бог допомагає. Все, будьте здоровенькі на цьому слові.
Одна із головних причин, що люди піднялися по Україні, як кажеться, достали, тому що корупція і побори на кожному кроці. Но, да, у нас теж є у службах виконкому, але сьогодні справа не у виконкомах Білої Церкви по всій Україні, тому що я вас запрошую на засідання виконкому, от я вас просто прошу, ви прийдіть слідуючий вівторок, так?
2004, так? А міський голова?
Ви прийдіть і побачите, які ми питання розглядаємо.
Добре.
Ми сьогодні розглядаємо питання перепланування квартир, ми сьогодні розглядаємо питання присвоєння поштових адресів.
А чого його раніше а чого ви раніше його не
Тише, тише. Ми сьогодні...
Розглядали завжди.
робили це? Чого раніше не робили?
Потому що ви ми розглядаємо...
Чого? Що ви
Які?
Завжди так.
кривитеся?
Та слухайте, я поясню.
Кривіть себе. Ви кривитеся, бо ви маєте від цього
Питання
Завжди
гроші.
опікунства і так далі. У нас
розглядали.
А ми не маємо, і люди не мають.
позабирали все, у нас нічого немає.
Вам либитеся, бо ви при грошах.
Питання дозволів, все позабирали.
А є люди не при грошах.
Юра, Василь Петрович тебе так розложить зараз, що ти навіть і не зрозумієш.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я не
Дивіться, питання.
В Білій церкві стріляють, чи ви не
розкладаю, ви прийдіть до нас на виконком.
Василь Петрович, 141 стаття
пригрозили цьому? Розказують, він
Ну.
Конституції 2004 року.
кривиться людей.
Ну-ну.
То не лякайте людей.
Повноваження міських рад 5 років. Ця рада з цими депутатами, і також я як депутат, я вам авторитетно
Це не він кривить, воно стоїть коло нього. Стара людина.
Да.
заявляю, ви також повинні це знати і зрозуміти.
Звісно, є свої люди.
Не може працювати. Не може.
Чого? Чого?
Чого не може працювати? А ви що, не знаєте, чого не може?
Ну скажи, не знаю.
Ну як що?
Я не знаю, ну скажіть.
А не знаєте?
Ні. Ну чому?
Ви притворюєтесь, да?
Ні, ну ви кажіть, ну що ми ж дорослі
Ви або
Є
люди.
розмовляєте, або не прикидуєте.
питання у громади до депутатів.
Ну і що є? Ну є питання.
В першу чергу партії регіонів, які вони були.
Депутат. Слухайте, у нас у Білій Церкві сьогодні 8 скликання.
Ну давайте вирішувати.
І всі 8 скликань є питання до депутатів. І такого бути не може, щоб не було питань. Всегда є питання.
Звичайно, особливо до тих депутатів, на яких кров партії регіонів. Після першої крові 4 загиблих людини.
Минуту.
Чому вони склали партійні квитки?
Ну і скажіть, будь ласка, що то?
Чому не склали ви партійні квитки?
Щоб ви розуміли, що склав я написав заяву, чи то до першої крові, де з 19 на 20, 20 я заяву написав.
Навіть до першої крові. Да? Да ми знаємо, коли ви збирались і коли ви там утворювали прес-конференцію.
Бо вас заставили написати заяву, а не ви не самі не записали.
Хто мене записав? Ну, а хто заставив?
Люди заставили.
Де?
Тут люди заставили.
Я тут якраз не писав. Правильно, правильно, да.
Ні, якого 25-го?
А ви реагуєте?
Раніше.
Підемо на вибори, коли прийде час.
Раніше можна. Ми можемо раніше піти на вибори.
Слухайте. Ну, слухайте. Перше, вибори призначає Верховна Рада України. І якщо ви вчора слухали Вчора, по-моєму, чи позавчора, значить, доповідав Жванія по виборах, які будуть 25 числа в яких населених пунктах, він обозначив всі.
Ну, Білої церкви там немає.
Там немає, як воно може бути?
Ну зараз, якщо ви напишете заяву і ми міську раду розпустимо, то у нас буде.
А більш того, і не буде.
Як не буде?
Більш того, а того, а того, тому що сьогодні не...
Як не буде? Як не буде? Є правовий механізм для цього, є закон.
Та подождіть, ну я вам розказую, сьогодні немає міських лав і розпустилися депутати, ну, принаймні десь по 9 населених пунктах Київщини.
Так. І вони повинні виконувати обов'язки до того часу, як не буде.
І Верховна Рада вчора не прийняла рішення по них.
Як не буде. Ну давайте проекспериментуємо на Білій церкві.
То вибори надо.
Експерименти вам.
Да?
Це не той випадок, що експериментувати.
Ну от я вам кажу, для того, щоб це відбулося,
Да. Населенням і безпекою міста експериментувати цьому нікому не дано.
немає ця рада ніякого морального права займати свої посади.
Слухайте. Валерій Петрович, я все це почув сьогодні.
Немає.
Слухайте, стосовно ради.
І бачив, як люди голосували. Я це все чув, Валерій Петрович.
У мене було 19 суперників.
Ну я чув це. Валерій Петрович.
Я вчора, коли спілкувався з президентом Грузії Саакашвілі Міхо, нас вчора запросили в посольство поділитися досвідом, як у них це проходило, чистка в рядах міліції, в інших структурах. Ось. То він сказав: наведіть порядок. Має бути відповідальність людей. Якщо вони чинять якісь дії, вони мають нести відповідальність. Якщо ми зараз дамо певну таку свободу, грабуй награблене, то ви розумієте, що це закінчиться кров'ю, це закінчиться вбивствами невинних людей, в тому числі, і ми можемо втратити державу. Цього не можна допустити. Я надію, що зараз нарешті не буде в наших спецслужб націоналіст ворогом, таким, як був завжди, навіть при Ющенку. Тому що під час на Покрову заарештовували і тих, хто приймав участь в марші там на честь УПА, і інших там були, шукали ситуації. Ви бачите, яке відношення таке до футбольних вболівальників. Так? Бо я кілька років очолював фан-клуб збірної України по футболу. От, завжди було негативне, виривали в нас навіть і державні прапори, там, і знову ж таки катали пальчики, і в райвідділах був список там, ультрас, хуліганів там, і все інше. Зараз всі навіть Європа кричить, що як вони могли підтримати навіть в Донецьку, в Криму, в Одесі, тому що є громадянська позиція. Дехто от таким став футбольним, таким буйним хуліганом від того, що в державі міліція займається не тим, чим потрібно, влада репресує своїх громадян. І це в деякій мірі як певна форма протесту. Хоча б на футболі знайти собі друзів, з якими плечем до плеча бути. Сталася ситуація з Майданом, з тими подіями революційними, і вони прийшли туди, бо вони відчували, що там якраз йде боротьба за Україну.
Скажіть, ви знаєте пенітенціарну систему зсередини, як то кажуть?
Знаю, я 3 роки відсидів за Україну без Кучми.
Ми знаємо, так.
От, скажіть, будь ласка, щось треба змінювати в цій системі, на вашу думку, і чи потрібно зараз країні вводити назад смертну кару в зв'язку з останніми подіями?
Однозначно. Не потрібно вводити смертну кару. Давайте не будемо з європейськими всіма спільнотами знаходити ще конфліктні ситуації, у нас і так їх вистачає. От. <coughs> Друге діло, щоб не були
Ні, ну це питання до того, щоб розвінчати міф, що націоналісти кровожерливі.
ми справедливі. Була б у нас гарна держава, ми б не були б такими агресивними, якими, от, наприклад, є зараз. Так? Наша агресія, вона все ж таки в певних рамках. Тобто ми вимагаємо від тих, хто в кого на руках та сама кров Майдану, ми вимагаємо від них покаятись і піти у відставку. Ми не чинимо розправи, нікого там не побили і не вивезли в ліс, і не роздягнули і тому подібне.
Сьогоднішні події біля міської ради особисто мене наштовхують на не дуже приємні думки. Мені здається, що зараз відбувається те, що влада, яка прийшла, політичні партії просто починають дерибан посад, не враховуючи позиції громадського сектору. Одна влада старається втриматись за свої крісла, інші гарячково поспішають туди сісти. Не дуже приємно, коли ми стаємо, громадськість стає заручником політичних ситуацій. Сьогодні я на мітингу почув лише одну розумну думку про те, що всі депутати мають скласти свої мандати на стіл і що були призначені позачергові вибори як міського голови, так і депутатів міської ради. Але давайте подумаємо, чи ми задоволені сьогодні законом про вибори, який існує в Україні. Лише реформування виборчого законодавства дасть змогу дійсно привести до міської ради людей, які будуть працювати на інтереси територіальної громади. В іншому випадку ми просто можемо змінити шило на мило, і це все виллється в те, що відбулося в 2004-2005 році. Зрада інтересів саме простих людей.